Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання місто Дніпро. Скажіть, вищі сили, допоможіть, які плани у рашистів щодо Дніпра? Що буде відбуватися у місті Дніпро на свята, на Миколая, на Різдво, на Новий рік? Що запланували рашисти робити із е, містом Дніпро? Чи будуть масовані обстріли? Ви знаєте, тут щось буде відбуватися паралельно. Вони е, будуть відступати, будуть дуже гарні такі новини. Десь відійдуть рашисти від фронту. Так. Не зможуть. Дивіться, там, де вони планували, в них щось зміниться. Не буде Дніпр так обстрілян, як вони планували. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Чи є загроза для життя людей у Дніпрі? Дуже хороше буде працювати П В О, зіб'ють усе. Я так розумію, це на самий Новий рік, от на таке велике свято, на Новий рік, уночі. Вони планують такий е, обстріл. От. І буде збито повністю. Ну, люди, людям буде страшно. Буде страшно, це буде чутно. Скажіть, вищі сили, допоможіть. Що заважає припинити обстріли Дніпра, щоб Дніпр, місто Дніпро не обстрілювали більше ніколи? Які є перешкоди? Це завершальні такі моменти. Зараз е, отримає, наші військові отримують, я так розумію, якісь далекобійні хороші ракети, снаряди, такі, що е, одержимо ми перемогу. Отут, де вони, чи з моря вони це роблять, звідки вони запускають по Дніпру ракети, то а, росіянам Там кінець, і вони будуть всі е, убиті. <clears throat> Ці, хто запускає, хто <clears throat> натискає ці кнопки, запуски. Такі хороші карти. Можливо, що от саме ця е, Новий рік і оцей період, це самі можуть бути останні такі обстріли Дніпра, і більше Дніпро не буде обстрілюватись рашистами. Тут карта перемоги. От. І е, День Миколая, і Різдво, от це шосте, двадцять п'яте грудня. Невдачі у них не вийде обстріляти так, як вони запланували. От. І вже на самий Новий рік можливі такі гучні дуже обстріли, і будуть їх збивати наші військові, захищати, ну, небо будуть захищати. От. Ну, можуть руйнування бути дуже страшно, а так, щоб загинули цивільні, то я не бачу. Загроза тільки така сильна, треба, все одно треба пильнувати, ховатися. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую повністю весь негатив, убираю. Повертаю всі біль, сльози і страждання, і смерті, що були зроблені рашистами, що вбивали рашисти у Дніпрі, заперечую весь людей більше не можуть обстрілювати росіяни Дніпро. Одвертаю на віки вічні. Заперечую весь негатив, убираю. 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 Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, закликаю, допоможіть знищити повністю всіх росіян, що обстрілюють Дніпро. Цих всіх військових, хто дає накази, і верховних командувачів всіх.
Всю верхівку, владу російську, хто придумає обстрілювати місто Дніпро, прошу, допоможіть їх знищити. Поверніть їм весь біль, сльози і страждання по Верховному суду, що робили жителі, мешканцям Дніпра. Поверніть, будь ласка, це все їм назад, по Верховному суду, не на переклади, на них самих, щоб летіли ракети. Щоб вони ховалися, не могли сховатися. Буде так. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю. Прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від жителів Дніпра, від будинків всі бомби від міста Дніпра, одведіть від військових України, одведіть всі бомби, гранат, ракети, снаряди, дрони, всю, всю агресію російську одведіть, одверніть, вибухову хвилю, уламки, захистіть жителів Дніпра, захистіть будинки і військових України. Де буде повністю повернуто все назад, все, що вони запускають, хай у них на взльоті і вибухає. Буде так, буде так, буде так. Більше не можуть рашисти обстрілювати Дніпро, росіяни більше не мають чим. Повністю знищується вся військова сила російська. Буде так. Да буде все сказане здійснено, да буде мирне небо над Дніпром. Буде так. Так буде. Дякую за увагу. До зустрічі.